Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, поставив я сюди доработка свого оприскувателя, поставив ось такий клапан. Двохходовий або трьохходовий, я точно не буду казати, як він називається. Значить, в розріз подача перекривається, це ось закрито. Це ось в цю сторону у нас іде з бачка на фільтр. В цю сторону іде ось у нас 32 труба. Сам кран під 32 трубу. Не знаю, номерка його, агропласт ось такий. Так, зробив, звісно, щоб його лучше можна було перевернути. Ну, на жаль, ця сторона тут ось не перевертається. Два углових, один рівний. І він там, он, як бачите, прикручується. Тобто прикрутив його до рами. Так що перевернути, на жаль, не вийде. Якщо його перевернути, то ні до чого буде прикрутити. Звісно, це лучше було б знизу, а кран зверху. Ну, на жаль, якщо так розвернути, то виходить цей угловий. Ну, тобто трошки воно не клеїться. Так що вже зробив так. В принципі, воно більш-менш смотриться. Значить, підключив я ось уже прицеп до оприскувателя. Як можете бачити, розеточка, все підключено. Ця ось штанга, як я говорив, опущена вниз. Ось наш 3 метри, чи 3, чи 4 шланга. Такий дешняцький, ну, що знайшов строїтельний, те й купив. Так що кинув я на прицеп. Ось так воно виглядає в общем виде. Сюди ще стане бочка кубова. І, в принципі, готово буде. Так що можна вже ось так транспортувати. Електрика вся працює. Ну, ще раз ближче я вам покажу. Якраз ось бачите, ця я вниз опущена. Середня штанга і підключена розетка, ну і фаркоп. Соответственно, шланга хватає. Все, можна даже при переїздах прямо по дорозі докачувати воду, щоб не терять времени. В принципі, удобно. Не знаю, сюди, наверное, надо буде заглушку якусь, потому що если отсоединить, да, то получается буде в нас тут, ось якщо відкручуємо шлангу, да, Отсюда. Комашня заїдає, що воно за. То виходить, сюди буде попадати влага. Ну, не влага, кажу, пилюка з-під колеса при переїздах, да, то сюди бажано якусь би заглушечку. То есть отсоединив отак. Заглушечка і погнали. Так що це ось такий буде шланчик у нас. Ну, можна і так, я ж кажу, тут, в принципі, варіація ось підсоединився. І погнав закачуватися. Так що, в принципі, поки що мені подобається. Зараз перевіримо роботу оприскувателя після зимнього простоя. Да і, в принципі, будемо вже, так сказати, на поготові. Вдруг що. У мене кардан стоїть ось такого образця. Соответственно, не достає, не мішає догружателю даже. Так що не буду скидати. Той год скидав, а це подивився. В принципі, не треба. Підходить так, не мішає, не зацепиться. Так що якось так. Розеточка, як бачите, підключено. В принципі, тепер, так як в мене відкривається задня лядя, то із кабіни достаю я до органів управління оприскувателем. Так що, вдруг що, треба чи якусь секцію на повороті перекрити, чи ще щось, то, в принципі, вилазить вже не треба. Це теж дополнительний плюс от цієї задньої ляді. І малої кабіни, що низька. Ну, якось так. В принципі, на цьому все. Я ж кажу, беріть на вооруження. Я, звісно, не перший, хто це робив, я сам побачив у людей. Дякуючи, є люди, які показують усе, а не втихаря. Так що разом до перемоги. Так що всім пока, до нових зустрічей.